У нас есть подозрение, что в одном из пенсионных фондов, который не контролируется громадой и народом, происходит...
Первый фонд пенсионный — это Украина, второй фонд — это просто пенсионный фонд.
Вы смотрите, вон смотрите, уважаемая милиция, вас снимают.
Да, вас снимают.
Милиция уже об этом знает.
Ну скажите, что вы нас набили. Что вы молчите? Набейте их.
Меня могут снимать.
Ну, так поясніть же, чуєте, що поясніть цим юристам, що їх теж можуть знімати. Поясніть їм, будь ласка.
Два человека мы разговариваем с двумя.
Ну дивіться, що ця людина робить. Ви бачите, що вона робить? Вона своїм...
Вы хотите зайти, пожалуйста?
Ні, я хочу поговорити з людиною. щоб вона
Будь ласка, заходьте.
Я маю стать.
Ні, з камер. Де ви маєте?
Вот тут маю стать.
Я сейчас могу, я выйду в коридор, вы не можете.
Мы...
Они не пойдут за вами.
Та нема питань, що ви переймаєтесь?
Что Почему командуете здесь? Есть представители власти, они приехали, сейчас будут разбираться.
Вы же их вызвали.
Что это такое? Что, вы что, охранником работаете здесь? Идите на свое служебное место и работайте.
Еще раз. Молодой специалист. Вы тянете только на молодого специалиста.
Идите, идите, идите работать на свое- от- от партии человека работать на место.
Уважаемый чиновник, мы только что от министра внутренних дел снимали в кабинете.
Здесь пресса.
Ни одного слова нам против не сказали. Вы, вы вообще здесь кто?
Асамблея громадських об'єднань малого та середнього
Царица?
Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України.
бізнесу
Вільний простір. Правовий простір.
Ну, приехали сюда, здесь вот со слов начальника пенсионного десять человек называют себя громаду, и зашли
Ну, далі
прием.
сюда с камерой в руках и на прием, ну и как бы задают вопрос.
А нам не хотят отвечать.
Особисто- Значить, послухайте сюди.
Перешкоджають
По закону.
Обвиняют, обвиняют в коррупции, что мы-то считаем какие-то черные деньги.
По закону. Та ні, ми хотіли
Так, так успокойтесь. Что пишется, девушка, ну зачем?
А
Вопрос. Вот для того мы и пишем.
Кто, кто среди вас?
А, а еще Чернобыль. Мы
Значить, мене записали.
Главный, які Я громадянин.
Мене, чуєте що? Мене записали в їх журнал.
Який главний?
Пан міліціонер, мене записали в журнал, я юрист. Підійдіть до мене, я все розкажу.
Ну, вот, хотят выяснить, я пока вот только приехал, пять минут, сейчас я занимаюсь.
Черный, да,
Ну,
Если бы вы собрались
Вас посчитали.
Не часы приема, что-то там.
Юрист. В какой стране живем? Куда мы детей рожаем? Для Царствия Небесного.
Не все, мы зашли все, чтобы услышать, что спросит один. Спрашивал один человек. Хотели услышать.
Ну хорошо, вот вы приходите спонтанно к заступнику начальника.
Как я сказал, прием часы, прием
Вы понимаете, когда у человека приемный день граждан.
Я вам сейчас скажу,
Мы принимаем.
Если бы вы предварительно написали бы свой перечень вопросов и когда вы
Может, вы нам предложите написать по-русски расстрелять нас по собственному желанию?
А
Ага.
Значит, еще раз
Мы будем в своей стране поступать по закону и по Конституции, и требовать. И от вас требовать того же. Если вы нарушаете закон, значит, вы должны отвечать. Правильно?
Снимать несанкционированно, снимать
Це ви
Да. Вы только что меня обозвали.
Значить, я сказала, не будьте тітушками.
Вы не обозвали, считаете?
Чому ви мене штовхаєте ззаді?
Тітушка?
Это именно нарицательное.
Тітушка — це охоронець був.
Вот можно еще как раз. Вот заснять.
Почекайте.
Ну вот, снимайте.
Не штовхайте мене, не чіпайте. Я
Лица и
Свои статутные документы. На основании чего? Кто вы такие?
Статутные, а просто положення ваше.
А какие? А мы не имеем права вам его предоставлять.
Значит, Подождите, еще раз хочу обратиться к вам.
Секунду, секунду, секунду. Вы можете делать
Вы сейчас, вы знаете, какое, на- что мне напоминает наше общение? Вы что-то хотите скрыть, спрятать, да, от громады.
Не, не чіпайте мене, будь ласка.
У меня с двух сторон вот везде.
У вас есть
Что я могу сделать?
Заяву людина пише, заяву людина пише.
Ну подвиньтесь, пожалуйста, если вам не мешает ваша аппаратура, подвиньтесь, пожалуйста.
На вопросы, которые мы...
Мы не имеем права вам показывать свои установчие документы.
Подождите! Мы, мы говорим не об установчих документах.
А как же вы говорите, что покажите нам свое положение?
Я вас Я вас
Покажите, какое
Ігор, Ігор, подожди, ну дайте.
Подождите, не кричите, ну что ж это за...
Ілюша, Ігор, скажи їм, що ми, їм, ми їх просимо самих подивитися. Нам не треба показувати, ми все знаємо.
Юрист? И то тоже юрист девушка.
У мене питання. Документи, положення документів про державну установу. Хто запит?
Ні, нема питань.
Встановлений законом термін.
Ні, скажіть, це мені.
Мы ворвались, да, как говорилось раньше.
Не знімаємо, а це не дамо відповідь. Ну вони ж не хочуть з нами спілкуватися взагалі.
Ви е, розумієте, зйомка в державних, державних установах ведеться за дозволом.
Де це?
Где дозвіл?
Де?
Где ваш дозвіл?
Який, який закон це Значить, одну хвилинку, який закон про це говорить?
Чому кричите?
Який закон?
Ви знімаєте, ви приходите,
Ведеться зйомка, ви будете відповідати.
Який закон?
Я вас
Чуєте, що ваш начальник сьогодні, заступник міністра М В Д, знає, що можна знімати, нам дозволяють.
Ви скоїте злочин.
Вопрос, у мене є таке ж саме питання до вас. Якщо знаходяться документи службові на столі, службові, які доступ має, є до, правильно, є доступ,
Вони буде закриті. Закриті
Та у нас таких документів немає. Ви що, люди, таємних документів в пенсійному немає. Не придумайте. Так що, державна таємниця?
Сьогоднішня, Послухайте, я, я, слухайте, сьогоднішня наша зустріч у цьому пенсійному фонді.
Ви теж не юрист.
У мене питання, ви прийшли на питання.
Дає- Да, ми, ми прийшли задати питання, але тут таке відчуття, що щось приховують, На- з нами не, не хочуть спілкуватися. Нам, нам ставлять перепони.
Значить, прийміть у мене заяву про злочин. Хто у вас голови?
По-перше.
Дайте мені та- талон повідомлення.
По-перше, по-перше.
Це дає, е, давайте чергова частина, зараз прийде сюди слідча оперативна група.
Ні, ми- ми- ми тут напишемо заяву про злочин.
Без питань, без питань.
У вас з собою е, повідомлення?
У мене, у мене немає, я не член слідчо оперативної групи.
чому?
Я старший, е, я помічник суддя.
Значить, ми почекаємо талон повідомлення.
Да, без питань, сюди їде слідчо оперативна група, яка прийме офіційну заяву і видасть, да, і видасть, да.
Гаразд, гаразд. Талон повідомлення, попередьте,
Сюди їде слідчо оперативна група. Це
Гаразд, гаразд.
Е, Цей
А що тоді ви виконуєте? Нам треба слідчо оперативно. Ви що, залякуєте нас чи що? А ви чого зайшли? Чого ви зайшли?
Я помічник відповідального по Дніпровському.
Оперативно, опера- оперативно.
Ти напрямуєшся до суду.
Сядьте, сядьте. Я же вижу, я вижу.
Як ви мені казали, казали, що я вас залякую, то мені це дуже цікаво, коли вас залякують міліціянти.
Не, не повинно. Є, є, є час і місце, коли можна
Це дуже мені цікаво, це дуже великий прецедент, тому що ви прийшли сюди звинувачувати те, що ми вас залякуємо, а тепер ви залякуєте.
Знаєте, сюди повинна приїхати оперативна
Тихо, тихо, трое человек много говорит.